Доброго вечора! В ефірі програма «Гість міста» і в студії для вас працює Юлія Іващенко. Сьогодні 1 вересня і 27 тисяч полтавських школярів сіли за парти. Для них, їхніх вчителів та батьків Міністерство освіти і науки цього року підготувало чимало змін, особливо для учнів початкової школи. Всі нововведення були вчителями обговорені на конференції та методичних об'єднаннях вчителів початкової школи. Про оновлення програм перших-четвертих класів поговоримо з гостею нашої студії, вчителем початкових класів Полтавської гімназії номер 33 Пузир Вікторією Миколаївною. Доброго вечора, пані Вікторія.
Доброго вечора, шановні полтавчани. Мені дуже хочеться привітати маленьких першокласників, які сьогодні пішли до наших полтавських шкіл, усіх учнів нашого гарного міста, їх батьків, вчителів з початком нового, такого, здається, незвичайного навчального року. Нехай усе у всіх буде добре, і щоб мрії кожного учня, їхніх мам, їхніх батьків збувалися. З 1 вересня вас!
Так, дякуємо. Ну, все ж таки, першокласників немало. У нас понад 3200 учнів цього року пішло.
Так, і це дуже добре, що в кожній школі, у кожному класі така гарна наповнюваність, і ми дуже раді зустрічати маленьких полтавчан у межах, в стінах наших шкіл.
У вашій гімназії скільки, до речі, перших класів цього року?
У нас близько 140 учнів, і ми дуже раді, бо в нас 5 великих класів, і ми дуже раді цьому.
Ого, це багато. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, що конкретно стало от причиною проекту оновлення змісту освіти? Власне, чому от проводяться всі ці реформи, всі ці зміни запроваджуються?
У 2012 році, коли був прийнятий новий державний стандарт і на його базі були написані базові навчальні програми, ми от за ними пропрацювали 4 роки. Це здійняло певні такі чи то обурення, чи то стривоження батьків тому, що діти достатньо важко проходять цей програмовий зміст з будь-яких навчальних предметів. Чи то навчальні програми де в чому були перевантажені, чи то вони не зовсім відповідали віковим особливостям. Була певна застарілість інформації та підходів до її викладання. Але спілкуючись з батьками і дивлячись в очі кожного дня дітям, завжди здавалося, що трошечки потрібно щось змінити. І нарешті <clears throat> 2016 рік нам літо особливо принесло те, що в Міністерстві освіти відбулося таке оновлення навчальних наших програм. У цьому році в жодного вчителя, здається, не було відпустки в тому сенсі, на яку він чекав. Тому що все літо, починаючи з кінця червня і в липні, йшло обговорення на відкритій платформі ЕДЕРА, в брифінги у Міністерстві освіти. Усі практики, вчителі, близько більше 4 тисяч вчителів були зареєстровані на цій, да, на освітній платформі.
Тобто всі охочі, так, могли долучитися?
Да, всі охочі, всі практично, всі в онлайні. І було дуже важливо і цікаво спостерігати оцей процес, коли вчителі практики, такі як я і такі як мої колеги, ми були дописувачами цієї освітньої платформи, де ми без зайвих слів вказували, що конкретно треба трошечки змінити. Не обов'язково все ламати і рушити, а певну частинку яких знань змінити. І все в 4 серпня вже оновлення це відбулося, і були прийняті на колегії Міністерства освіти розвантажені й оновлені програми початкової школи. Це 13 програм, але хотілося б відмітити, що це лише 10% оновлення.
Тобто ще попереду багато роботи.
Да, невеличку частинку програмового змісту оновлено, лише 10%. Ця цифра називається і вчителями-практиками, і Міністерством освіти і науки, що робота почалася. І взагалі в доповнення до цього хочеться сказати, що ми, вчительство, дуже раді тим, що наша українська освіта живе, що вона дихає, що вона оновлюється. Їй в деяких місцях, особливо от в початковій школі, коли дитинка в школу йде з 6 років, їй було дуже боляче нашій освіти, були рани. Але от це літо воно принесло таке оновлення в якому сенсі? Всі планують, всі обговорюють, всі думають, всі наводять конкретні приклади і фактично борються за те, щоб освіта була дієвою, щоб вона в майбутті мала той результат, який ми хочемо бачити, вважаючи себе європейською країною.
Мабуть, ну, перше питання, перший предмет, який найбільш цікавить учнів, їх батьків безпосередньо, це українська мова. Що тут стало нового? Що додали, можливо, що забрали з цього предмета?
Прибрані із першого класу, наприклад, графічні схеми. Вони були обов'язковими на початку навчання, в вересні, жовтень з української мови. Кожна вчитель на дошці зображала графічні схеми, і діти повинні були придумати речення під певний малюночок чи ілюстрацію в підручнику. Зараз цього немає, і діти будуть придумувати речення, спираючись на власний досвід, на власну думку, хто скільки вважає за потрібне сказати.
Хто як зможе.
Але до цього, що треба для того, щоб говорити гарно реченнями? Нам потрібні нові слова, гарні слова, які є в нашій українській мові. Тому до програмового змісту, по-друге, введена величезна кількість нових слів.
Тобто є перелік, так, цих слів?
Да, величезна кількість.
Наведіть, будь ласка, що повинні знати школярі?
Введені слова такі, як радісний, милосердний, співчуття, внесок, гармонія, спільнота, ноутбук. І в кожному класі, отак, крокуючи початковими сходами початкового навчання, в кожному класі цих слів буде
Додаватися, так вони будуть?
достатньо багато, вони будуть додаватися. І взагалі дитина повинна орієнтуватися на ту мову, яку вона чує на тому ж самому уроці. Тобто все ж таки залежить і від величезне значення має мовлення вчителя. Слідуючий акцент – розвиток усного мовлення. Тобто я, як вчитель початкових класів, з дітьми повинна багато говорити, багато вживати українських слів. Мене не треба затискувати в певну тему і в певну програму, тому що, то знову ж таки, дякуючи дописувачам і рішенню Міністерства освіти і науки, вчитель сама тепер визначатиме кількість годин на ту чи іншу тему. Якщо в мене виходить дуже добре і оце тут швидко, я можу йти вперед з календарним плануванням, да, і на чомусь іншому я зосереджусь, і тобто я підводитиму дітей, і так кожна з нас, вчителів початкових класів, підводитиме дітей під той бажаний результат.
На чомусь іншому і більше глибше.
Ми не будемо поспішати, ми знатимемо, що якщо ми запізнюємось, то у нас
Десь там в запасі є.
ми повинні собі спланувати. Тобто фактично ми будемо відповідати за результат. І останнє, що таке нововведення з української мови, що дитинка буде говорити в жанрі есе. Відомий всім жанр усного мовлення, але це означає для мене, і так як орієнтуючись на нормативні документи, це мовлення дитини, вільне викладення думок.
Ну, я хочу зацитувати просто те, що я знайшла в енциклопедії, що есе – це невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження з конкретного приводу чи питання і не претендує на вичерпне і визначальне трактування теми.
Да. Да.
Тобто, ну, як визначення, то досить складне. Чи, ну, дітям вдасться все це пояснити?
Ключові слова індивідуальне та особисте враження, да, висловлення індивідуального та особистого враження, яке б воно не було.
Особисте. Угу.
Я, слухаючи виступ дитини або есе, яке складає дитина, орієнтуюсь на її Вміння висловити свій внутрішній світ.
Тобто це свого роду заміна, можливо, ну, твіру роздум, так, чи щось на зразок цього?
Да, це заміна тих трьох видів роботи з текстом: твір опис, твір розповідь і твір міркування, коли дитині давалася чітка структура, і вона повинна була слідувати цій структурі, а в неї ще в силу вікових особливостей не виходить.
Не вдається.
А нормативи оцінювання, я й розумію, що дитина дуже гарно може висловити свою думку, але вона трошки не вкладається в ту структуру, і тому нормативи оцінювання заставляли робити, ну, знижувати, наприклад, бал. Тепер в учителя і в його учнів набагато більше можливостей.
Давайте поговоримо про математику. Що тут, знову ж таки, питання з приводу таблички множення. Раніше її треба якось так було форсованіше вивчити, тепер говорять, що вивчення її розтягнеться на декілька років.
Да, це от в попередні 4 роки, коли був прийнятий новий державний стандарт, за програмою математики ми повинні були вивчити табличку множення за весь другий клас.
Другий клас.
І завжди тривожно, коли дитина деякий час не відвідує школу в силу хвороби, а ми достатньо хворобливі. І таблиця множення за весь другий клас не засвоюється. Зараз оновлено в контексті, що до кінця другого класу ми повинні з дітьми навчитися множити до 5 на 5, а з початку третього класу тоді 6, 7, 8 і 9. І за весь другий клас дитина повинна засвоїти таблицю множення. Отже, фактично 1,5 роки відведено на засвоєння таблички множення, подовжено термін. І ще що для мене, наприклад, для вчителя практика, яка зустрічається з дітьми різних особливостей, я завжди кажу: користуйся таблицею множення, нехай вона в тебе буде на парті, це твій друг, ти вивчиш, ти зможеш, ти будеш нею користуватися. І в оновлених програмах вказаний практичний підхід до таблиці множення. Вона може бути у вигляді малюнку, вона може бути у вигляді таблиці, вона може власноруч написана, напечатана.
Угу.
І ми даємо дитині вільний доступ до таблиці множення. Це дуже, це дуже гарно, це дуже дієво і це дуже позитивно, тому що в дитини дійсно не буде оцього страху, як швидко 6 помножити на 7 чи 6 помножити на 8, а воно просто, ну, не запам'ятовується, що треба множити. І дитинка боїться тоді своїх неуспіхів, а зараз вона знатиме, що вона знає, і у нас оцей момент буде, ну, достатньо приємний.
Угу. Чи стануть українські наші полтавські школярі читати більше художніх книг? Чи стануть, ну, більше залучатися безпосередньо до читання до українських авторів?
Да.
Мені здається, що оновлені програми з читання, вони принесуть величезний позитив у кожну родину, в кожну школу, в кожний клас і кожному вчителеві. Чому? Тому що застарілі твори, вони будуть вилучені. Але стоп, у всіх виникає питання, вони ж є у підручниках.
Так.
Ми зможемо їх не так акцентувати, наприклад, увагу на них, працюючи з підручником, але ми матимемо тепер змогу і необхідність додавати твори сучасних українських дитячих письменників, і ми з задоволенням це робитимемо разом з батьками. Кожна родина хоче, щоб дитина читала, і це завжди така проблема для кожної сім'ї. Не хочеться читати, не хочу читати. А тепер це будуть осучаснені твори. Їхні герої також ж любитимуть і планшети, і різні гаджети, і вони також будуть подорожувати містами України. І тому ми будемо додавати до програми читання твори сучасних авторів. 49 аж авторів буде, да, прийнято із програми, і ще більша кількість додана.
Тобто досить багато. Угу.
Дуже приємно, тому що, працюючи з творами сучасних дитячих письменників, розумієш, наскільки вони на сучасному етапі можуть захопити дитячу уяву.
Дивіться, але ж ці автори, от вони введені, але в підручниках їх ще немає.
Да.
Тобто, ну, от де дітям брати ці матеріали, ці твори?
Поки що ми плануємо, звичайно, чекати хрестоматію для дитячого читання, яку планує випустити Міністерство освіти.
Так, ну, але не факт, що вона швидко потрапить.
Да, будемо дуже чекати, тому що, споглядаючи всі події, то дуже зацікавлені в оновленні освіти. А так, я буду вводити, наприклад, відповідно до теми автора, де мені його взяти. Я буду користуватися тими книгами, які є реально в кожної родини. Тому що ми ще цього не усвідомлюємо, введено в програму ті автори, які вже є на поличках наших дітей. Тобто ці книги подаровані, ці книги десь там, ну, виграні в конкурсах, вони є у батьків, просто на батьківських зборах ми оговоримо прізвища, і навіть якщо ця книжка буде в класі в одному примірнику, то як з нею працюватиме?
Угу.
Працюватиме вчитель, і його можна буде і роздрукувати.
Ну, зробити ксерокопії.
Да, так, роздрукувати, зробити ксерокопію. Ніколи не буде так, що от все так зразу і буде так, як ми хочемо. Ми будемо досягати цього, і з кожним роком воно буде оновлюватися і буде після нас легше комусь.
Техніка читання відмінена за новими правилами? Чи знову ж таки, чи діти повинні от стабільно читати якусь кількість слів в кожному класі?
Техніка читання завжди, як підходить от перевірка техніки читання в кінці першого семестру чи в кінці другого семестру, усі батьки зацікавлені, скільки ти прочитав, скільки ти слів прочитав. І завжди дитина орієнтується на певну кількість. Мої випускники говорили: я прочитав більше 150, я прочитав 180, а я 116, а я 115, можна я перечитаю? Тобто і я розуміла, що навіть коли дитина читає виразно, гарно, чітко, вона все рівно орієнтується на певну кількість. Тепер цифри зовсім зняті.
Угу. Що тепер в пріоритеті?
Вони є стільки для вчителя. Тобто я можу слідкувати, я ж орієнтуюся, і кожна з нас орієнтується, скільки дитинка повинна читати. Це повинно бути читання плавне, вдумливе, виразне, на якість, на якість.
Тобто більш на якість, так, орієнтуємося?
І головне, щоб дитина, прочитавши той чи інший текст, розуміла, що вона прочитала. Не просто швидко, швидко, швидко вловила слова і перечитала. Ні, ми й такого, звичайно, не допускали. Тут не може бути і жодного ніякого зауваження до цього. Але тепер ми взагалі дітям не повідомляємо, що ти читаєш на хвилинку чи не на хвилинку. Ти читаєш. І ти читаєш, ти отримуєш насолоду від того, що ти читаєш. Чи ти читаєш 30 слів за хвилину, чи ти читаєш 60, чи 80, чи 90. Але тут стоїть величезне питання, яке вже обговорюється на методичних об'єднаннях, на педагогічних радах у школах, що навичка читання при переході в старшу школу, вона є найголовніша. І дослідженнями діагностів доведено, що при переході в п'ятий клас діти повинні читати не менше 150 слів.
Угу.
У нас за нормативними вимогами четвертий клас – це 90 слів. А для усвідомлення тексту дитина, ви, я чи будь-хто інший повинен читати більше 150 слів. Тобто тут у нас виникає невеличка проблема, і вся ця фактично проблема лягає на плечі творчого вчителя. Заохотити так, не давлячи на те, що ти не здав техніку читання. Заохотити так, закохати в читання, щоб оті 150 слів у хвилинку прийшли самостійно.
Ну, як на мене, це дуже складно. У вас дуже відповідальне завдання попереду.
Да. Да, і, до речі, тут і в оновлених програмах дійсно схована така величезна відповідальність кожної родини. Тому що,
Ну, занять у школі лише шкільних то мало буде.
да, відповідальність кожної родини – це такий європейський підхід, це дуже здорово, але та вимогливість, яка мусить бути у школі, вона все рівно дає свої певні результати. Через те, хоч і норми оцінювання стають дуже демократичними, тепер родина фактично несе відповідальність. Школа буде робити все для того, щоб заохотити, повести за собою, але не вимагати.
Формувати інтерес, але не заставляти. І тут величезну роль тоді відіграють і батьки, і їхнє розуміння ситуації, що ніхто критично вимагати, наприклад, там не має вже права і не буде. Будуть створені комфортні умови, але ж тепер підтягуйтесь до того рівня, який повинен бути. Це таке критичне, власне, якесь власна думка. І думаю так, що і українська книга оживе, коло читання буде достатньо яскравим, тому що потрібно буде осучаснювати читання. Хотілося, щоб книга стала доступнішою для кожної родини, бо вона є дійсно дуже дорогим подарунком, коли дарується.
Задоволення не з дешевих.
Да. І головне, хочеться тут відмітити, що коли дитина прочитає, мені як учителю, по-перше, повинна бути важлива його власна думка. Що ти думаєш? Вислови свою думку, і я буду їй рада такій думці, як є. Будуть проведені всі аналізи твору, як ми раніше робили. Раніше традиційно стояло запитання позитивний і негативний герой.
Угу.
Зараз це знято, і дитина повинна висловити лише свою власну думку, що вона думає з цього приводу.
Угу.
Це дуже приємно.
Ви вчитель першого класу.
Да.
Знову ж таки, нововведення «простий олівець».
Так.
Ваше ставлення до цього, чи будуть ваші діти писати простим олівцем? І поки вони писатимуть?
І поки вони писатимуть. Мені дуже приємно, що першачкам не буде того стресу, дійсно, коли ручка не слухається. Коли ручка не пише так, як дитинка уявляє. Ми знаємо, що простий олівець набагато слухняніший у дитячих ручках, і ми будемо писати простими олівцями, так як і всі школи, і всі учителі своїми дітьми-першачками.
Поки буде це тривати?
А от поки це буде тривати, це, мабуть, буде секрет, і є зараз секрет для мене і для вас, тому що як тільки уже дитина буде плавно, вільно орієнтуватися в письмі, я буду переходити уже із простого олівця на ручку. Але перехід на ручку це не означатиме уже для нас усіх якесь створення певних стресових ситуацій. Тобто дитина буде олівчиком, гумкою виправляти собі помилку і писати, і воно як за помахом чарівної <laughs> палички зникатимуть помилки. І письмо буде коригованим, тобто дитина сама розумітиме, що їй зробити, і вона зможе на тому самому місці виправити помилочку.
Сама бачитиме, що потрібно прибрати.
Хоча й з олівцями є певні такі труднощі, на які неможливо вказати. Не хочеться, наприклад, щоб дитина постійно знаходилася над сторінкою, яка написана простим олівцем.
Тому я думаю, що, наприклад, з першокласниками Полтави таких величезних проблем стресових не буде, і ми повільно із олівців усі дружно перейдемо на писання ручками.
Ви вже закупили кольорові пасти для себе? Фіолетову, зелену, рожеву, можливо, для того, щоб виставляти оцінки, тому що, знову ж таки, чергове нововведення.
Да, я підійшла до цього дуже творчо і купила і червону ручку, і зелену ручку купила, тому що червона залишиться мені, мабуть, на згадку про те, що як воно було раніше. І все-таки я впевнена, що зелений колір прикрасить, ну, в лапках прикрасить сторінку першокласника, тому що він схожий на зелень, яку оточує, і це колір спокою. Тому я думаю, що місця, які ми будемо підкреслювати як найбільш вдаліші, і підкреслювати ми їх будемо, наприклад, будемо користуватися зеленою ручкою, будемо звертати увагу, що це дуже гарно в тебе вийшло, обкреслювати, підкреслювати, це додаватиме позитиву у навчання. Дуже цікаве зауваження для мене, для нас усіх, що вчитель вибирає ручку і колір ручки за власним бажанням. Але який у нас вибір? Я думаю, що це будуть зелені.
<laughs> Зрозуміло. Що іще найбільше порадувало? От спілкуючись з вчителями, вони говорять про те, що критерії оцінювання стосовно диктантів, що зменшилася там кількість необхідних помилок. Розкажіть, будь ласка, що тут?
Раніше у диктанті, наприклад, початковий рівень – це оціночки, які відповідають 1, 2, 3. Ну, таких балів ми не допускаємо, тому що не в нашій компетенції вчити дитину на початковий рівень, правильно? То там повинно бути помилочок більш 9 і більше. Тоді дитина отримує, наприклад, оціночку 1. Всі звикли рахувати 10 відняти 9 помилок – це 1.
Угу.
Зараз наскільки демократичнішими стали вимоги до написання диктантів і до списування, що дитинка має право допустити 17 і більше помилок. Надзвичайно багато, тому і оціночки достатнього, середнього і високого рівня, вони трошечки також піднялися вгору.
Угу. Тобто вирівнялися зі старшої школи, наскільки я розумію.
Да. Я так не буду особливо стверджувати, але в цьому підході такий трошки, ця демократичність, вона трошечки окрилює родини. Не скажу, що вчителя, родини, <laughs> да, тому що мені здається, що якщо вже вчитися, то вчитися не робити, да, не робити помилки, як би там не було, а ну, засвоювати матеріал так, але тут дає можливість дитині не лякатися.
Як слід.
І не в змісті тому, що, наприклад, вчитель порахувала помилок 17, вона поставила там зеленим кольором одиничку і пішла додому.
Угу.
Це тривога і робота вчителя довести дитинку і вивести з того стану, що вона робить помилки. Навчити, залучити логопеда, залучити психолога, звернути увагу, знайти всі методи, прийоми роботи з дітьми для того, щоб не було, звичайно, ні 9, ні 17 помилок.
Чи залишилася оцінка за ведення зошита?
Ні, воно в оновлених вимогах до оцінювання оціночка за зошит уже не ставиться. Хоча було дуже цікаво, в кінці кожного місяця кожна вчитель з української мови, з математики виставляла оціночку за ведення зошита. Це формувало певну старанність. Тепер ми оціночку за ведення зошита не будемо виставляти, але ми будемо якісно коментувати. І, до речі, коментувати все-таки, дякую знову ж таки новим вимогам, не на загал, не в класі, не на батьківських зборах.
Тобто індивідуально?
Ми переходимо на ту індивідуальну демократичну систему оцінювання, коли я говорю мамі всі досягнення у вербальній чи в оціночній формі і пояснюю. На батьківських зборах ніяких рейтингів, ніяких характеристик з приводу успішності.
Угу.
Хоча хочеться сказати чесно, що творчий учитель, він ніколи не допускає, і дійсно учитель ніколи не допускає якогось оціночного рейтингування на батьківських зборах. Батьківські збори – це збори батьків, людей, які люблять своїх дітей, люблять, коли діти їхні вчаться. І тому не допускала, я особисто ніколи не допускала ніякого рейтингування на батьківських зборах. І якщо і дитинка отримує оціночку, наприклад, там 8, в мене не любили 8, то я казала, що це тимчасова оцінка. Нехай вона сьогодні в тебе залишиться, а завтра вже її точно не буде, бо твоя оцінка, і воно мені тобі вголос сказало 10 і 11.
Угу.
Молодці.
Ну, на цій позитивній ноті я вам подякую за спілкування, за те, що прийшли до нас в гості. Я нагадую, що гостем нашої студії була вчитель початкових класів Полтавської гімназії номер 33 Пузир Вікторія Миколаївна. І говорили ми сьогодні про перезавантаження української освіти. До побачення.